Трошки вам покажу стрічку. Гарненько. Покажу на прикладі. О Боже, ви бачили? Зважені та щасливі. Привіт! На чотири поверхи клітка. Ось така красивенька. Ловіть лайфхак. Що ж, сьогодні хочу вас познайомити з усією птахобітанією, яка тільки у нас є. Кому цікаво, залишайтеся, дивіться відео до кінця. Ви дізнаєтеся, чим птахобітанія багата. Знаходимося в моєму такому міні-фермерському приміщенні, яке ми обладнали для наших перепілочок. Їм уже сьогодні два тижні. Покажу, як вони швидко ростуть. Колись дуже-дуже я боялася їх заводити. Для мене це була пташка незвидана, негадана, але дуже бажана. Ну ось спільними зусиллями головне мати ціль і стрімко до неї йти. Тоді все обов'язково вийде якнайкраще. Розселила я перепілочок у брудера по двадцять дві, двадцять три, десь двадцять п'ять штук. Ось так воно все виглядає. Розділила вже по кольорах, тобто по породах. Біленькі, вони більш спокійні. Їдять, сплять. Ну, зараз я їх порунтала, але ось по сусідству, бачите, потягуються собі. Що стосується розмірів, то вони одинакові за величиною. Що ці біленькі, що ці сіренькі, звичайні. Їдять вони в мене комбікорм спеціальний для перепілок придбала. Не ризикувала купляти якийсь для бройлерів чи ще для когось. Суто-суто для перепелят. Ось такі брудера п'ють з ніпельних поїлок, дуже їм зручно. Ось стоять бочки. Ніби непогано так. Гарненько. І придбали ми нещодавно, хто бачив, то бачив ось таку клітку для їхнього проживання. Думала одразу їх туди переселити, але вони ще маленькі і боюся, щоб вони отут ззаді є проміжок, щоб вони не повипадали. Але загалом на чотири поверхи клітка. Ось така красивенька. Ось піддон вибрали, почистили. Замовляю, замовили ми підставку на колесах, відповідно, запасний піддон ішов нам у подарунок. Цю партію бройлера я вже не важу щотижня. В принципі, ми з вами це робили неодноразово. Кому потрібні прирісти птиці і харчування, чим саме я їх годую, де беру інкубаційне яйце, залишу в першому коментарі вам посилання на відео, де я детально розповідаю про утримання бройлерів і про те, як вони набирають вагу, ростуть, міцнішають і важаться. Зважені та щасливі. Привіт!
Кінозвезда. Під черешнею охолоджуються наші фаверольки. У нас є два окремі стада з чотирьох різних господарств, сформовані, молоденькі. Є ще така молодіж. Це півники, бентамочки. Цьогорічні, дуже красиві, кожен по-своєму. Надзвичайне таке забарвлення, в когось гребінець гострий, в когось такий трояндоподібний, в когось такий, як наче рожки, роздвоєний. Ну, загалом дуже красиві півники, тому Чернівці, Чернівецька область можу передати автобусом, потягом, якщо є сполучення, домовитися з кимось з водіїв, то передамо вам такого півника у ваше господарство. Собі я вже тут від'єднала курочок, теж дуже красиві. І підростає ще одне стадо, тому буде кров не рідна, а змішана. І, відповідно, буде дві лінії таких курочок і два півника чужих між собою. Ну, загалом буде дуже красиво. Курочки породи фавероль погані квочки, і залишати їх квочити – це так собі ідейка. Тому ось так хуліганок, які надумали квохтати, я відселюю кліточку. У них є водичка, у них є їда, тобто ніхто їх голодом не морить. Вони так сидять дня три, і в них ця мулька проходить. Ловіть лайфхак. Далі тут у нас китайські шовкові. Хто пам'ятає, було стадо в Яремчі білих. Ми відібрали звідти інкубаційне яйце, підсадили двох курочок пухових, сиділи вони паршиво, нічого не вивели практично. Одна половина яєць там подушила і друга. Ну, вивели, зібрали докупи. Думали, будемо мати гарних курочок. Думали, гадали, не так сталося, як гадалось, тому що тут самі півники. Як це определяється? По їхній зачісці. У курочок такий помпончик е, на голові, а у півників ось такі гостренькі зачіски, як у вигляді ракеса. Ну і все, як бачите, в мене півників як горошку на рубля. Кому треба китайські шовкові півники, звертайтесь. Ось так пташник нас далі обладнаний. Ми тільки що бачили на прогулянці оцих хуліганів. До речі, американа, тут в мене є блакитні, теж дуже багато півників. Можу також з вами поділитися. І ось там ще одні американа. Ну таке.
А тут трудяться наші курочки. Несуть інкубаційне яйце. Сьогодні має бути відправка. Тому старайтеся. Покажу на прикладі. О Боже, ви бачили? Добре, що двері закриті, хуліганти. Покажу на вигляді, е, на прикладі дорослих. От півника такий ракес. Ну, страшний якийсь злючий. Хто казав, що вони добрячі? <laughs> Просто розгу... розлякав мені курочок, курочки повтікали. Ось. А в курочок отакі, як помпончики на головках. Не знаю, видно? Не дуже видно. Зараз, зараз. О, бачите, як шарики такі круглі. Отак вони витворяють. І це неможливо ні зайти до них, ні пройти мимо, нічого. Всім поставили ніпельні поїлки, так дуже зручно, до речі. Тут молодіж підростає. І тут у нас є ще одні клітки. Так що курник зроблений дуже е, так професійно, можна сказати. Чоловік постарався і дуже все компактно. Ось. Це ще одне стадо наших бентамочок. Теж є достатньо півників, бачу, вже підростають оці сережки під клювиком. Але загалом дуже красиві теж будуть і лахматі ніжки мати, чобітки такі. Тьфу на вас, хай ростіть, ростіть. Окремо обладнане приміщення для наших ломан браунів. Тут малюсінькі підростають курочки-півники. Ой, а тут уже залишилися тільки самі півники.
Кури курами, а що у нас тут у Яремчі є? Дивіться, де я є. Навіть не догадаєте. А у нас тут є, дивіться, яка красота. Кролики. До речі, вони виросли з морською свинкою і так разом і живуть. Привіт! Дивись, який ти великий. І тут є. І тут окремо розділені самці і самочки. І тут є морська свинка і кролята. І тут ще одні. Ось така у нас різноманіття у Яремчі. Бачили? Клас, правда? Живуть вони у таких клітках. Саморобних, до речі, зроблені власноруч. Ось такі чудові одна і друга в затінку під горіхом. І насолоджується ось цими безмежними краєвидами. Трошки вам покажу стрічку. О, гляньте, які розкішні красуні. Ну, чим не красота? І що, що не порода чистокровна? Великі, бородаті, гарні, а які яйця несуть, а які різноманітні. Ну, де ще таку чарівну красу ви побачите? Яка охорона тут є, ну що ви? Який півень.
Подивіться, півник тут фавероль ходить з ними, а? Ох, ой, які курочки. Ципулечки. Красиві, правда? Тут у нас красота сидить. Ага. Погляньте, хто це є. Це в нас порода барбезьє. Тримається повністю окремо, щоб ви собі розуміли. Жодних курочок поблизу них немає. О, і дивіться. Один, два, три. О! Які гарненькі яйця. Ух!
На сцені проживає корівка, вона зараз на пасовиську.
Клас!
І ми випускаємо ось таку молодіж барбезьє. Вони тут собі в прохолоді, в затінку, дуже тут їм добре, підростає нове молоде поколіннячко. Тому буде на наступний рік мати, дивіться, скільки півників. Може, комусь потрібно? Яремче. Півники барбезьє. Є чорненькі, є сіренькі, лавандові. Приїжджайте, забирайте.
Дюймовочки, бентамочки, це карликова порода кур. Американки на них ще говорять, дуже красивезний з ними тут гуляє півник. Наразі закриті, дуже спекотно на дворі. І на дворі ми випускаємо, гуляють вони у нас почергово. Приходить вечір, всі отримують свою порцію зеленої різнотрав'я.
Це в нас молоде поколіннячко. На чолі з півником будуть фавероль. Замовляли інкубаційне яйця амерауканів відповідності до породних ознак даної породи тут дуже-дуже мало. Єдине, що було оливкове яйце. А як би ми бачимо, різноманіття фарб даних курочок свідчить про те, що порода була нечистою. Тому амераукани не получилися, але на майбутнє вийдуть не менш красиве ось таке помість різних порід і будуть здоровенькі, фантастично незвичні курочки. Такі наші справи, отаке наше господарство. Сьогодні познайомила вас з усією птахобітанією, яка тільки є. Тому ласкаво запрошую підписатися, поставити вподобайку. Дякуємо всім Збройним силам України за цей прекрасний день і за кожен прожитий день. Дякуємо Богові. Миру нам усім, злагоди, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!